Отут, де сумно опустили віти стрункі тополі на твердий обліг, в пропахле димом 43-є літо він за неправду у бою поліг. Його селянки в полі тут зарили, без почестей, без жалю, без труни. Тепер шумлять навкруг його могили розкішні придорожні бур'яни. І лиш діди, як сонце похолоне, розказують повільно, ніби сон, що бивсь він до останнього патрона і не хотів здаватись у полон.
До повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні, і ніби місто охопила революція, скрізь падає камінь, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер.
Та не вінча його героїв слава під небом неосяжно голубим. Тополі українські величаві докірливо гойдаються над ним.
Тобі знайоме прощавання нескінченне, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах, квиток в один кінець, і ти стоїш на станції.
Прислужнику лукавих і неситих, за що поліг в неправому бою? І сироти твої, тобою вбитих, дурну відвагу прокляли твою.
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я.
Життя твій слід і пам'ять загубило, нема хреста, ні імені, ні дат. Стоїть німа, ошукана могила, де спить безславно необізнаний солдат.
Я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
Мені здається, іноді солдати з кривавих, що не прийшли полів, лягли ми в землю нашу спочивати, перетворились в білі журавлі.
Вони до цього часу звідти давні летять і подають нам голоси. Чи не тому й так часто і печально наш погляд мовчки лине до гори?